Дитяча нижня білизна від бренду Primark, уявіть, лише вісімсот вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за один кілограм. В лоті буде чотири кілограми, три тисячі п'ятсот тридцять гривень вартує лот. Розміри йдуть універсальні від дев'яноста другого до ста сімдесяти. Є як на хлопчиків, так і на дівчаток варіанти. Боксери, шортики, сліпи. Давайте будемо дивитися. Є варіанти боксерів на хлопчиків, показую які. Подивіться, різні абсолютно принтації, класні резиночки, будуть гарно тримати. Є ось PlayStation, є чисто сині, є синь-, синьо-сірі, хакі колір, блакитні. До речі, тут резиночка буде вже менша. Далі є ось такого військового плану з яскравою резиночкою, є ось такі чисто, чисті, білі, хто які любить. Зараз покажу ось такі плани. Подивіться, дуже класні, якісні, приємні, прям на дотик, ось такі. І нагадую, як на хлопчиків, так і на дівчат, і різні варіації. А ще є ось такого плану. Подивіться, будь ласка. До речі, тут іде сто відсотків бавовна. Так, далі. Дуже класні варіанти. Ось такі можуть ще бути. Показую на дівчаток. Є ось такі шортики тут в складі. Зараз я вам скажу. Подивіться, як вони виглядають зсередини. Вони ніби як утеплені. Так, дев'яносто два відсотки нейлон. Класні такі шортики. Взагалі, навіть можна їх просто одягнути і ходити по хаті. Е, сірі і блакитні. Далі ось такі тедики у нас є. Дуже приємні на дотик, з рюшиками різні варіанти. Я ж кажу, і на дорослих, і на менших сліпи, боксери, просто шортики. Різні абсолютно варіації. Покажіть, будь ласка. Кольори, принтації, просто вау. три тисячі п'ятсот тридцять гривень вартує даний лот. Це дуже класний лот, тому що їх буде багато. Для того, щоб замовити його, звертайтеся до наших менеджерів, знизу під відео їхні контакти.